Хай буде ця покупка світлою і мудрою, хай увійде в моє життя не тягарем, а силою, що рухає вперед. Те, що я обираю зараз, не просто річ, а крок до нового, до кращого, до того, що я заслуговую. Я віддаю свої кошти легко, усвідомлено і спокійно, бо знаю, вони повернуться до мене іншим шляхом, помножені, зміцнені, підсилені моїми діями та намірами. Хай кожна гривня, вкладена в цю покупку, працює на мене, приносить користь, комфорт і розвиток. Хай вона служить довго, чесно і надійно. Хай відкриває двері, яких раніше я не бачив, хай стане опорою в справах і радощах. Я купую не з примусу і не зі страху, а з глибокого відчуття своєї цінності. Я дозволяю собі мати краще, я дозволяю собі вибирати якість, я дозволяю собі жити на рівні, який відповідає моїм зусиллям. Хай енергія цієї покупки буде чистою, хай продавець буде задоволений своєю працею, а я своїм вибором. Хай обмін буде чесним і гармонійним, а шлях цього предмета від іншої людини до мене благословенним. Хай майбутні дні підтвердять правильність цього рішення. Я приймаю цю покупку з вдячністю, вдячністю за можливість купити, вдячністю за здобуті ресурси, вдячністю за себе, того, хто працював, хто прагнув, хто дійшов до цього моменту. Я сміливо роблю цей крок, і хай він приведе мене до нових здобутків. Нехай від сьогодні ця річ приносить мені користь, натхнення, захист, комфорт чи прибуток, усе, для чого вона була обрана. Хай вона служить вірою і правдою, не ламається, не підводить, не втрачає цінності. Хай усьому, що входить у моє життя, буде місце, і нехай це буде місце радості.